Найбільшу помилку, яку роблять мами, коли дають апельсини чи мандарини своїм дітям, ми зараз будемо говорити про вітамін С, але що я хочу сказати, це коли вони обчищають повністю шкірочку, всі біленькі прожилочки, знімають шкірку і дають тільки-тільки ці цитринки такі. Ось на, моя дитиночка, їж, для тебе найкраще. Насправді мама робить найгірше. Чому? Питання в вітаміні С. Всі ми знаємо з дитинства, що ми вживаємо такі продукти, цитруси для того, щоб отримати вітамін С. Хоча найбільша кількість вітаміну С в болгарському перці, більше навіть в ківі, в шипшині, це взагалі не лідер. Але залишимо це. Що таке вітамін С? Вітамін С – це сукупність 5-6 речовин. І ці 5-6 речовин різноманітні, містяться в цедрі, містяться під цедрою в білій частині. Я би тут розірвала зараз, але не хочу псувати продукт в магазині. В прожилочках міститься. І для того, щоб взяти вітамін С, тут має ще й бути біофлавоноїди, тобто наші антиоксиданти, для того, щоб все гарно засвоювалося. Плюс до всього, ось тут жиророзчинний, точніше, вітамін С – це водорозчинний вітамін, але тут його жиророзчинна форма, саме пам'ятаєте, коли ми чистимо шкірку, такий жир утворюється. Так ось це все сукупність вітаміну С для того, щоб він засвоївся. Тому не варто обманювати себе, що я зараз не буду їсти правильно збалансовано, буду просто пити аскорбінову кислоту і мені буде добре. Бо для того, щоб та аскорбінова кислота ще засвоїлась, потрібні біофлавоноїди. А біофлавоноїдами природа все придумала, воно все вміститься в фруктах, в овочах, скомпоновано, просто беріть і їжте. Якщо ви хочете бути в курсі всього, що стосується вітамінів, я готую вже для вас курс, який скоро буде в продажі. Слідкуйте за моїми відео.